Ну що, друзі, вже на другий день, як бачите, тортик стабілізувався, дуже гарно відділився від кулінарного кільця. Я його ще трохи прикрасила ягодами, можете так залишити, він і так дуже-дуже гарно і святково виглядає. І ще дуже приємний момент, особливо хто за цим слідкує по калорійності. Наприклад, на 100 грамів мого Наполеону виходить лише 180 калорій. В порівнянні з класичним це цілих 380. Трішечки менше, правда? І так само по кількості білків, жирів, вуглеводів та інших нутрієнтів цей, звичайно, виривається набагато вперед. І ключовий момент по цукрах. Якщо в класичному Наполеоні приблизно 17 грамів цукру на 100 грамів, то в моєму Наполеоні лише 3,5 грами. Це майже нічого. Тому шматочок, а то й навіть два зранку до чаю, до кави абсолютно нічим вам не зашкодять. Посилання ось тут залишаю, я його в прямому ефірі готувала разом з вами, тож переходьте, дивіться все детально, крок за кроком. Рецепт я, звісно, залишу тут в описі під цим відео. Забирайте собі, готуйте, їжте смачно, солоденьке і не хвилюйтесь за свою талію. Ну що, друзі, зараз я його розріжу, покажу, який він виходить всередині. Це фантастично. Це вже так пахне, що я хочу скоріше скуштувати. Що ж, починаємо. Дивіться, по-перше, як він м'ягенько йде. Та-да-да-да. О, ось так. Ось так це все виглядає, погляньте, він неймовірно ніжний, він просто повітряний всередині і зараз, звісно, обов'язково скуштуємо. Той самий приємний момент дегустації. Ще раз покажу, як він виглядає в розрізі. Ну це ж фантастика просто, дивіться. Ніжнесенький, абсолютно повітряний. І так смакує, як справжній Наполеон. Ні, не справжній. Набагато краще. Обожнюю просто цей рецепт. Це фантастично. Він просотався. Зараз візьму ще ягідку. Готуйте просто, їжте смачно. Корисна їжа має бути смачною.